Перше зацікавлення – це щоб людина знайшла класну пропозицію. В першу чергу треба допомагати людям з вирішенням їхніх проблем. Тебе робота вже починає наповнювати. Найбільше мені подобається в роботі те, що це дає мені поле для проявлення. От я бачу три інструменти, якими люди заробляють на ринку нерухомості. Якщо вас дратує ваша робота, <laughs> можливо, ви вибрали не ту роботу. Всім привіт! Мене звати Михайло, я експерт з нерухомості у Івано-Франківську. Я більше не прив'язуюсь до угод. Я б сказав, що в мене в пам'яті більше люди, які купляли квартири. Це так романтично звучить, але це реально. Я можу не пам'ятати, що купили люди, але пам'ятати самих людей. Чого? По-перше, в мене ніколи не було угод там 100 плюс тисяч. Я просто не займаюся такою нерухомістю. Зокрема, як правило, ті угоди, які я роблю, це до 100 тисяч. Яка моя найбільша угода? Це так само. Тобто може прийти одна людина, яка купить, наприклад, 3 квартири по 50 тисяч, 150 тисяч. От, наприклад, був ось такий кейс останнім часом. Покупці з Харкова, Ліна, Сергій, і вони, напевно, будуть дивитись це інтерв'ю. І привіт. Я допоміг їм підшукати квартиру з усього ринку, я допоміг їм потім знайти майстрів, які зроблять ремонт, я допоміг їм там провести оцінку квартири, укласти угоду. І я ще надалі допоміг їм знайти дизайнера, який за 5 тисяч гривень зробить їм повний дизайн-проект від А до Я. Тобто я вже з людьми спілкувався як з дуже близькими до себе і допомагав їм прям, як ніби вони мої родичі. І таким чином ти починаєш вже від роботи отримувати не тільки втому, тебе робота вже починає наповнювати. Я би виділив от дві якості, які люди цінують, які люди шукають і коли співпрацюють з агентами, експертами в нерухомості. Це дві якості, причому одна без одної вони не працюють. Перша якість – це прямота і простота, і друга якість – це професіоналізм. Тому що якщо людина професіонал, але вона, як говорить якимись там складними словами, там, з відривом від людини, то це ні до чого не приводить. З другого боку, якщо людина спілкується супер по-простому, супер там легко, але вона при цьому не знає ринку, не має досвіду, то таке людині теж не потрібно. От я виділив би ці дві якості. Професіоналізм, знання, досвід, плюс в поєднанні з щирістю, простотою і щирим бажанням допомогти людині, це то, що люди цінують, і це, в принципі, достатньо для того, щоб Відрізнити поганого від хорошого агента з нерухомості. Але я би не сказав, що є хтось поганий. Просто, можливо, людина ще вчиться, людина росте, розвивається. Я коли починав, я теж, в мене були проблеми із професіоналізмом, із прямотою, щирістю, тому що я від природи був дуже зажатою, скутою людиною, з неможливістю спілкуватися з людьми, нерозкритим. Тобто, і це з часом просто воно прокачується, але треба ціленаправлено його прокачувати. Але як це зробити, це вже зовсім інше питання. А можу відповісти на це запитання, хоча особисто я не беру з людей комісійні, тому що я не займаюся, зокрема, орендою квартир. І, як правило, комісійні – це, в моєму розумінні, при оренді квартири люди шукають і платять комісійні. По логіці вони це роблять для пошуку квартири. Зазвичай платить людині той, хто ріелтора наймає, допомогти з здачею в оренду або з купівлею. Оскільки я займаюся тільки продажем нерухомості, кожна квартира фактично, яка є там на OLX, на Дімрія чи в забудовника, всі пропозиції на ринку, вони вже мають закладений відсоток на продаж квартири, і його в будь-якому випадку отримує або менеджер забудовника, або я, коли продаю цю квартиру. Тобто мені людина ніякої комісії не платить, але при цьому отримує яку перевагу? Вона має мій досвід, вона має мої знання, мої об'єктивні поради стосовно плюсів, мінусів кожного комплексу, бо мені по великому рахунку потрібно перше зацікавлення – це щоб людина знайшла класну пропозицію. Яку пропозицію вона не вибере, в мене все одно буде цей відсоток заробітку. Оскільки в мене є розуміння того, що я тут надовго, я буду працювати сьогодні, завтра, післязавтра, найбільш вигідна стратегія – це вибудувати репутацію, вибудувати, щоб були гарні відгуки. І тоді фактично і робота буде приємна, бо люди будуть знати, довіряти мені. І не буде оцього, що я там женуся за продажами. В першу чергу треба допомагати людям з вирішенням їхніх проблем, і потім продажі вони будуть самі собою. Якщо вас дратує ваша робота, <laughs> можливо, ви вибрали не ту роботу. Хоча тут я погоджуюсь, що не завжди у людей виходить знайти суперідеальну роботу.
Але це теж таке питання більше філософське, тому що від любої роботи можна і кайфувати, і від любої роботи можна і отримувати якийсь негатив. Тут же це залежить від тебе, наскільки ти в цьому, можна сказати, шариш. Бо якщо тобі це подобається, ти знаєш, як це робити, це як грати в гру, в яку ти добре вмієш грати. Або в комп'ютерну, або там в футбол. Якщо ти в цьому шариш, ти від цього кайфуєш. Якщо в тебе не виходить, якщо ти щось провтикуєш, постійні поразки, то ясно, що організм віддає тобі негатив. Або якщо ти себе заставляєш щось робити, то це взагалі такого краще ніколи не робити. Реально, ніколи себе не заставляйте. Спочатку випрацюйте бажання щось зробити, яка б робота не була, а потім йдіть його робити. Тоді це буде в кайф, без внутрішнього вигорання, як то кажуть. Найбільше мені подобається в роботі те, що це дає мені поле для проявлення. В будь-якої людини є бажання проявитися. Це по піраміді потреб є бажання якось себе реалізувати. І от саме ця реалізація дає тобі приємні відчуття від життя. І в моєму розумінні, от коли я займаюся нерухомістю, я, до речі, не так займаюся нерухомістю, як блогерством. Тому що я навіть трішки жартую, що я не то, що експерт з нерухомості, я більше блогер, який займається нерухомістю. Чому так? Тому що саме ця сфера дає мені якоїсь більш органічної проявленості. Я тут можу бути більш розкритим, більш креативним і так далі. І тоді екстраполювати це на нерухомість. І тоді воно класно поєднується. От, власне, проявлення, я і кайфую від роботи, коли можу робити те, що хочу, в мене це виходить, в мене якісь результати, я роблю якісь ідеї, припущення, реалізую їх. І таким чином оце найбільше мені і подобається, оця реалізація від роботи. Ще подобається в цій роботі спілкування з людьми, тому що спілкування з людьми завжди дає тобі новий досвід і погляд на якісь речі з іншого боку, з іншого кута. Кожна людина несе в собою свій досвід і, власне, доповнення до питання, що відрізняє гарного менеджера від не дуже гарного, це те, що людина може побачити досвід іншої людини і прийняти його, тобто зрозуміти його і вже спілкуватися більше не на своїй мові, а на мові тої людини, беручи як фундамент її досвід, а не власний. Оце, власне, цей. І коли ти вмієш це робити, ти можеш побачити іншу людину, відчути її, ти можеш вже, можна сказати, чогось в неї навчитися. Можна сказати, почерпнути від неї якийсь досвід І, можливо, обмінятися з нею своїм досвідом. Тоді у вас вже якийсь конект, а не просто там професійні відносини. Тобто це вже умовно перехід від взаємодії з людиною як умовно людина-термінал обслуговування до людина-людина. От за рік часу, якщо людина в 20 років почне працювати експертом з нерухомості, це її дуже сильно бустане, тому що вона попаде фактично в дуже жорсткі умови, які її прокачають. Тобто в некомфортних умовах, якщо людина має бойові якості і буде згодна на те, щоб боротися, на те, щоб не здаватися, йти далі, програвати, йти далі, помилятися, йти далі, то це дуже сильно її прокачає не тільки в плані нерухомості, а в загальному в плані людських якостей. В яку б сферу вона потім не пішла, вона зможе реалізуватися. Коли можна отримати перші результати за рік часу, це так само залежить від людини, тому що якщо людини вже на вході є здатності до комунікації, здатності до емпатії, то я думаю, перші результати вона може і за 2 місяці зробити. Тому що на сьогоднішній день ринок нерухомості це дозволяє. Ну, людей, які хочуть купити нерухомість, їх досить багато. А от людей, які щиро готові допомогти, дати знання, експертність, їх менше. І тут що ще важливо, потрібно свої слабкі сторони перетворювати в сильні сторони. Ось тільки людина, яка 20 років, вона починає без досвіду, нуль досвіду, нуль знань. Чим вона може це компенсувати? Вона може це компенсувати своєю включеністю. Тобто ніколи не потрібно там казати, що от в мене 3 роки досвіду, тобто щось намахувати не потрібно. Треба прямо людям сказати, дивіться, зокрема почати вести блог і сказати, дивіться, от мені 20 років, я починаю от кар'єру в цій сфері. Та це ж суперконкурентна перевага, тому що люди люблять стежити за кимось, хто піднімається з нуля. Це ж супер, це як реаліті-шоу, як серіал. І уявіть, якщо людина рік буде вести, і в неї на сторінці буде результат за рік часу. Це буде супер круто, і в неї за цей рік з'явиться аудиторія, яка лояльна, яка знає, яка слідкувала, і вона вже буде радити своїм там друзям, родичам і так далі. Крім того, людина може почати транслювати процес навчання в блог. Уявіть, як це круто, реально. От сьогодні ми вивчаємо комплекс там Манхеттен. І людина може щиро передавати своє здивування. От, наприклад, вау, та ти що, та тут такі ліфти, або там такі дизайнерські рішення, ви це бачили? І тоді, коли люди будуть їй на одній хвилі з нею, то дійсно, а ну розкажи детальніше, що ти ще знаєш? Ну дивіться, Так і так. І людина компенсує ці знання прямотою, відкритістю, прозорістю і включеністю. Тобто людина може казати, яка б пропозиція комерційна. Гаразд, я не маю тих знань, які мають там ріелтори з 10 років досвіду, але я можу запропонувати вам свою включеність, що я буду працювати більш старанно, я буду працювати більш націлено на те, щоб дати вам результат. Я умовно не буду спати, але я знайду вам ту квартиру, яку ви хочете. І є відсоток людей, які повірять в це і будуть з цією людиною працювати. В середньому, я думаю, ця людина може заробляти, якщо буде старанно рік працювати, після цього року почнуться рекомендації, почнуться там повторні покупки. Я думаю, 1,5-2 тисячі доларів вона зможе заробляти мінімум на постійній основі. Якщо вона ще підключить блог, підключить ще певні інструменти, то вона зможе і більше заробляти. Безумовно, більш вигідно при продажі, тому що чек банально більший. Чек там продати квартиру за 50 тисяч доларів значно цікавіше, чим здати її в оренду за 500 доларів. Хоча дехто каже, що здати в оренду квартиру затрачає менше зусиль, бо немає такої великої кількості заперечень і немає невизначеності. Тобто, чи збудують, як збудують, який буде ремонт. Тобто, в принципі, якщо порівняти співвідношення затрачених зусиль до отриманого результату, приблизно так само. Але по грошах вигідніше продаж, це ясно. Коли людина буде вперше купляти житло, вона інстинктивно почне збирати інформацію, питати своїх друзів, знайомих і так далі. Це логічно, це правильно, це так всі будуть робити. Що би я ще міг порадити, щоб це підсилити? Перше, це є класний сайт Lun.ua, який реально збирає всю інформацію прозоро з всього ринку в одному місці. Це, можна сказати, така база, з якої можна почати зібрати інформацію. Ще порада, яку я можу дати людині, яка вперше шукає квартиру, вперше купує квартиру, це звернутися до, от, наприклад, експерта, такого як я, або знайти того експерта, який імпонує вам більше і який буде готовий поділитися з вами своїм досвідом і прямо вам розказати про весь ринок. Таким чином ви просто зекономите час. Ви можете цю всю інформацію отримати з інтернету, з YouTube-каналів, з соцмереж. Експерт, він в раз 10 зекономить вам час включення в ринок, і якщо ваша покупка це вам треба там протягом місяця часу здійснити покупку, то експерт з нерухомості допоможе вам це зробити, вкластися в ці терміни. Бо самостійно ви можете там вивчати ринок місяць, два, три, дивитися і За цей час і пропозицій тих вже не буде, які були раніше, і вже ринок буде не той. Тому звертайтесь до того експерта, якому довіряєте, і слухайте, що він вам каже. От я бачу три інструменти, якими люди заробляють на ринку нерухомості. Перший – це люди, які роблять ремонти своїми силами і продають. Беруть нову квартиру, роблять ремонти, продають. Тобто в них йде такий конвеєр квартир, вони не зацікавлені в тому, щоб купляти на етапі будівництва. Бо цей час, там рік часу очікування, вони розуміють, що це, умовно, вони 3 рази могли обернути ці кошти шляхом здійснення ремонту. Це перший інструмент. Другий інструмент – це дійсно вкласти на початку будівництва чи на середині будівництва і при здачі продати цю квартиру. Це такий більш пасивний інструмент інвестування, хоча відносно теж непоганий, тому що можна проаналізувати район, в якому будується комплекс, мовно визначити, що мінімальна вартість там однокімнатної квартири – це $1000 за метр в тому районі. Поруч будується комплекс більш сучасніший, де буде нові там якісь інфраструктурні об'єкти, нова технологія будівництва, який продається зараз на $900. І ви співставляєте, що в цей комплекс в готовому вигляді буде мінімум там 1050. Ви вже маєте зазор 150 за період очікування, і ви розумієте, що за період очікування, рік чи два, ринок нерухомості ще підніметься. Тобто, чому він підніметься? Тому що готівкових коштів і, в принципі, фіатна валюта, її є багато. І вона буде в будь-якому випадку частково йти в нерухомість. І тому за ці роки, навіть якщо це буде зростання там 10% в рік, це все одно хороше зростання. Тобто ці 150 і ще 10% річних, тобто ще приблизно 100, $250 на метрі, це добрий показник як для пасивного доходу. Третій інструмент, як заробляють на нерухомості, це оренда. Тобто люди, які не будуть продавати ту квартиру після здійснення ремонту, а здадуть її в оренду. Можливо, з наміром через 3 роки все ж таки перепродати, коли буде менше податкове навантаження. Такий інструмент теж цікавий, і якщо його поєднати з тим, що купити квартиру в процесі будівництва на значно дешевше, ніж в готовому будинку, то це буде найбільш вигідна інвестиція. І продати після 3 років, коли буде менше податкове навантаження. Тобто поєднати, по суті, три інструменти, де людина заробить на тому, що почекає будівництва, заробить на тому, що своїми силами зробить ремонт, і заробить за ці 3 роки орендної плати за квартиру.
Я, до речі, для себе зрозумів, що найважче в роботі особисто моїй. Є дії і процеси в роботі, від яких ти втомлюєшся, які тебе виснажують, в тебе немає сил. А є процеси, від яких ти навпаки здобуваєш ентузіазм, в тебе появляється енергія. І ти, якщо ті процеси, від яких ти втомлюєшся, їх не уникнути, то тобі, по крайній мірі, потрібно компенсувати їх, чергувати процеси, від яких ти заряджаєшся, і процеси, від яких ти втомлюєшся. В мене це, наприклад, якщо я провів там 2-3 огляди, я від цього втомлююся, тому що я включений, я віддаю людині свої знання, свій досвід, я слідкую за тим, щоб умовно на будівництві, щоб людина там, щоб з нею було все добре, щоб вона могла не тільки там бути в безпеці, а ще й сприймала інформацію. Тобто робота з людьми, вона завжди втомлює. А от, наприклад, коли я займаюсь контентом, соцмережами, блогерством і проявляюсь таким чином, мене це навпаки наповнює. Тобто я можу лупанути 7 відео в день і взагалі не втомитися. Тобто це мені навпаки буде в задоволення, в кайф, я можу навіть далі це робити. От, тому що я можу порадити? В будь-якій роботі є такі процеси, просто їх потрібно визначити. Якщо робота ваша складається тільки з тих процесів, які вас наповнюють, все, ви виграли життя. Перша порада – це безпосередньо займатися блогом. Чому я так кажу? Я взагалі давав таку пораду раніше одному фоловеру, який я запитав, чи вас цікавить нерухомість, він мені сказав, ні, просто прикольно дивитися. <laughs> Таке, нічого собі, людині ця сфера не цікава, але вона просто дивиться. І я їй дав таку пораду, що в любій, він дизайнер, я включайся в блог. Не будь так дизайнером, як будь блогером, який займається дизайном. Тому що це реально наступний крок будь-якої сфери. Чого? Тому що оця прозорість, оцей конект з людьми по соцмережах, вона може кратно збільшити ефективність любої сфери. Тому, власне, і ви займаєтеся цим. Тому що ви розумієте, що це майбутнє, за цим майбутнє. Ті експерти, навіть які не мають професіоналізму, але вони відкрито транслюють в соцмережі, роблять блог і роблять це якісно, часто, багато, вони будуть на три голови ефективніші в своїй роботі, ніж ті експерти, які просто роблять свою діяльність. Тому перша порада, як стати успішним експертом з нерухомості, це вести блог. Друга порада, яка буде сама собою, якщо людина достатньо наполеглива, достатньо не боїться перешкод, не боїться важких завдань, це автоматично людина буде отримувати досвід, отримувати професіоналізм. Вона не може цього не робити, якщо вона знаходиться в сфері нерухомості, вона кожен день працює, і це буде автоматично, але це можна посилювати. Тобто друга порада – це покращувати свій професіоналізм і не переставати інвестувати в свої знання, інвестувати в свій досвід, тому що таким чином ти можеш ним потім ділитися з людьми, а люди будуть тобі віддячувати своєю вдячністю і лояльністю. Це є таке. І третя порада, напевне, це от те, що ми проговорили. Третя порада – це дійсно кайфувати від цієї діяльності. Тому що якщо ти себе заставляєш, якщо ти себе штовхаєш це робити, то в тебе організм навпаки піде в противагу. Тобто назавжди можна там більше ніколи не заходити в нерухомість. Тобто може настільки випрацюватися небажання цим займатися, що людина не буде цим займатися. Тому потрібно якраз робити так, щоб тобі це подобалось, вистраювати процеси так, щоб ти не втомлювався, відновлювався. І в довгостроковій перспективі, якщо людина це все робить, вона по-любому буде мати результати. По-любому, вона не може їх не мати результати. От якщо людина пробує, дивиться на результат, коригує, знов пробує, то вона по-любому рано чи пізно вона не може не досягти успіху в цій сфері.